Зараз я вам покажу, чому я обрізаю завжди на пеньок, а не по-іншому. Тобто, ні, ну у випадку, якщо там вам гілка не потрібна, вона росте всередину, після грубих зрізів, то да, звичайно, ви можете їх зрізати під самий ноль, щоб вже звідти теоретично нічого не росло. А тому дивіться, ось такий маємо результат. Ось, бачите, пеньки, ті, що я поробив в тому році. Ось був пеньок, це я зрізав, зараз вам покажу. І потім я його зрізаю, ось дивіться, на обратний ріст, бачите? І він же в наступному році нам дає по-любому списик. І я вже цей пеньок перевожу на цей списик, і в такому випадку більше жировика звідси не буде. Тобто не буде оцих пагонів, таких, бачите, бо я зробив там зрізи зараз грубі, принижував цю крону в тому році. І ось дивіться результат. Або ми маємо з таких пеньків ось вже плодові утворення, а якщо ми цього не маємо, в нас росте жировик і теж плодові утворення. Або такі плодові списики. І в будь-якому випадку назад ми вертаємо цю гілку, чи так, чи так. І тим самим ми більше з цього місця жирових пагонів не буде. Ось це однорічні, бачите, вони вистрілили. Я їх зробив на такі пеньки. В наступному році з цих пеньків будуть або списики, або тут вже утворяться плодові. І випусти ось такого пагона жирового. Бачите, ось жировик. Тобто строго росте доверху. Зрізав я в тому році оце, бачите, дивіться, на пеньок. Ось такий зробив пеньочок. В цей пеньочок ми маємо ось плодову брунючку вже на ньому, ось бачите. Списик такий плодовий, ну він росте всередину, я забираю. І я вже можу в цьому році забирати цей жировик і переводити. Ось тут же списик, бачите, ось був списик. Тобто ось був навіть такий пеньочок, він дав просто, жировика немає, він дав одну плодову гілочку в кінці з таким. Ось дивіться, більш серйозніші вже схеми. Бачите, був пеньочок і тут прирізав. Що ми маємо? Як в такому випадку роблю? Я тут зараз цих дві забираю жирових, а тут я забираю і залишаю все. Це плодовий списик і плодові закінчення. Більше ми звідси жирового пагона мати не будемо. Тому, дивіться, зараз я ще знайду якийсь приклад такий чудовий, щоб ви зрозуміли весь принцип. Ось, ну, там, в принципі, яка різниця? Ось, дивіться. Ось, бачите, теж був пеньок. В тому році була гілка, я її зрізав. І тут ми маємо зараз утворення. Ось був пеньочок, бачите? Пустило жировий пагін доверху. І тут ми маємо плоди. Все, я на обратний ріст назад, тобто вернув, все, звідси не піде, бо всі соки підуть в утворення плодової двохрічної, вже на трьохрічній деревині буде утворюватися плодова брунька. Ось, дивіться, був теж пеньочок, ось утворилася плодова брунючка і дав жировик. Тепер я знову на цей самий пеньок я його вертаю. Якщо ви зробите маленький пеньочок, ось такий, бачите, з нього вийшло теж дві гілочки. Але тим не менш, одну жирову я забираю, а тоненьку залишаю, бо вона з плодом. Ну, в нашому випадку я її теж перерізаю на такий пеньочок, тому що вона мені тут не потрібна. Ось навіть дивіться, ось був пеньок, бачите, не спрацював. Тобто Дало нам дві грубі гілки, які мені не потрібно. Я їх назад на обратний ріст, хоча ось утворюється, бачите, плодова брунючка. Тому якось так. Дивіться, ще що, який приклад показати. Ну, ось був пеньок, бачите, пеньок. Дало нам два списики плодових, і тепер я одну звідси забираю. А ці списики я можу залишати, бо вони урожайні, якщо потрібно. Ось був довгий пеньок, він нам дав, що я цю гілку, тобто рубанув, ось така гілка у нас була, да? Я її не вибив, ось так. Ось, наприклад, ось, да, гілка. Я її можу забрати під ноль, а мені треба, щоб тут була деревина. Я залишаю на такий пеньок. З цього, ой, чекайте, зрізав. З цього пенька нам піде жировик і якийсь плодовий список, так як ось тут, наприклад. Був такий пеньок, він дав нам, дивіться, яку мощу. І що я роблю? Я в цьому році вже є в мене на що перевести. Якщо у вас є на що переводити, або на плодовий списочок, або на плодову брунючку переводити, і все. З цього місця більше нас рости нічого не буде. Тому, бачите, є пеньочки, що хорошо спрацювали, без жировиків. Тобто плодове утворення і плодовий список. Але як в якому випадку буває. Тому один рік ви ріжете їх на пеньки, а на наступний рік ви вже будете мати з нього результат. Ось так, бачите, пеньочки були всі. І тепер ця гілка в мене не оголена. Якби я все позабрав під ноль, так як ось хтось забирав, бачите, вона була б гола. Гола і все. Я поробив пеньочки. Бачите, поробив пеньочки, і тепер на цій всій частині в мене утворилося плодові утворення. Тут і получимо плоди, тут, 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 тут. Поняли, да? Все.